Сьогодні чергова болісна втрата для всієї громади. Ми проводжаємо в останню дорогу земляка, воїна Куріленка Сергія Миколайовича 1980 року народження. Сергій народився і виріс в Южноукраїнську. Тут закінчив загальноосвітню школу номер 2. Пізніше здобував вищу освіту за спеціальністю електромеханік в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова. Після завершення навчання працював майстром на підприємстві «Донбас Атом Енергомонтаж». Вже з перших днів повномасштабного вторгнення Сергій пішов до військкомату, виявивши бажання захищати батьківщину у складі Збройних сил України.
Сьогодні ми проводимо в останній путь справжнього мужнього офіцера, який, не вагаючи, став на захист держави та виборював нашу з вами свободу. Офіцерами не стають, офіцерами народжуються. І Сергій до останнього подиху кував нашу перемогу. Хочеться виразити слова співчуття близьким та рідним Сергія. Вічна пам'ять тобі, воїне! Слава герою!
Знову тяжка втрата прийшла на нашу землю. 5 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання, вірний військовій присязі, загинув справжній офіцер, молодший лейтенант Куріленко Сергій Миколайович. На жаль, ця клята війна з рашистами забирає у нас найкращих. Кожна смерть нашого захисника – це рубець на тілі нашого народу. Світлий спомин про молодшого лейтенанта Куріленка Сергія Миколайовича стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в наших серцях. Від імені першого відділу Вознесенського районного територіального центру комплектування хочу виразити співчуття рідним та близьким Сергія Миколайовича, де він проходив службу в 22-му році. Пам'ять про тебе, Сергію Миколайовичу, назавжди залишиться в наших серцях. Охороняй нас з небес, воїне, не забудемо, не пробачимо.
Сергій завжди був зірцем справжнього офіцера, справжнього хороброго воїна.
Він завжди піклувався про солдат, про своїх побратимів. Тепер він у небесному війську і завжди в наших серцях. Слава воїну! Слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.